Гетеросексуальність – це варіант норми. Якщо підтримуєш, то залишайся з нами. Це «Гей-новини». Невідомі вбили Мухсіна Гендрікса. Він був першим відкритим геєм, який керував мусульманською мечеттю. Це сталося у Південній Африці. Мухсін їхав на машині, коли нападники заблокували проїзд. Підійшли до автівки і почали стріляти. Чоловік помер на місці. Зараз триває розслідування. Мухсін Гендрікс зробив камінаут двадцять років тому, а невдовзі став імамом, тобто відкрив свою церкву для мусульман і навіть вінчав ЛГБТ людей. Мухсіну Гендріксу було п'ятдесят сім. Російська пропаганда знову розганяє улюблений фейк. Нібито в українській армії з'явився небінарний батальйон. Ворожі ЗМІ показали інтерв'ю з Ларисою Желінською. Вона була запорізькою веслувальницею, а на початку цього року втекла за поребрик. Тепер вона підігрує російській пропаганді та розповідає різну маячню.
На меня как бы оказывается.
На мене в Україні чинили тиск щодо різних ЛГБТ-культур. Зе Ес У набрали п'ятнадцять, так би мовити, нетрадиційних персон і піарять їх, що у нас теж таке є. Просять грошей на небінарний батальйон.
ЛГБТК люди і небінарні особи присутні чи не у всіх підрозділах Збройних сил України та Національної гвардії. Нас значно більше, ніж п'ятнадцятеро, і ми не потребуємо окремого небінарного батальйону, як стверджує а, перебіжчиця з Запоріжжя.
Тисячі людей вийшли на вулиці в Аргентині. Вони протестують проти президента-гомофоба. Хав'єр Мілей виступив на економічному форумі у швейцарському Давосі і заявив, що ЛГБТ-люди є педофілами. Після цього країною прокотилися мітинги. Люди з плакатами пройшли вулицями у двадцяти двох містах Аргентини, а ще у Лондоні, Мадриді, Барселоні та Амстердамі. Найбільша акція була у Буенос-Айресі.